Ти вдихаєш мене абсолютно чужою, а видихаєш за занадто своєю. І знову тремтиш від холоду. Ти не Пігмаліон, а я не Галатея, і не навпаки. Але ти то єдиний винуватець мого душевного голоду. Згадуй ті прибережні теплі вітри в бірюзових в'язаних беретах. Ми – герої віршів. Ми – між рядки і рядки у сонетах. Добрий ранок. Трохи ківі на сніданок. Мрія бачити твою посмішку щоранку, і щовечора, і по обіді, щосекундно. Ми електрон із атомом, передавай привіт тому самому Франку, я знайшла твої почуття, заховані десь в Атлантиді. І вони температурять. Я шукаю тебе між третім і п'ятим ярусом небес. 100 років самотності мені не світять, прощавай, Маркес. Я більше не втрачатиму тебе у пошуках непотрібних адрес. Якщо ти відпустиш мою руку, я втрачу свідомість. Перерветься пульс і кров не дійде до артерій, досить ідеалізованих критерій. Ти саме те, що мені потрібно. Від першомуз в поезії залишаються сліди, так як від першої закоханості клеймо десь на північних полюсах серця. Ми ці почуття із спрагою їмо, а тіла притягуються по інерції. Бунтарські пориви запалені в факелах псевдосвободи, свободи, що залишилась на горищах чи давно вже схована в підвал, десь під третім з четвертю шаром пилу. Ти, люба, із тієї породи, що в кожній сьомій душі займають найширший ареал. Твоїм фаталом давно стало тримати все так глибоко, що аж давить тиск. Покірно слухатись і виношувати біль в утробі, мов давно вже відмерший плід. Мов вбивця чи кишеньковий злодій, таємно, на свій риск, щоб ніхто ніколи не дізнався, скільки всього йде у тебе від. Такий сокровенний інтим довіряють одиницям, тим залишкам, що знищують артеріальну чорнобілість. Таємничість процесу нікому не вірити і ніколи не кориться, допоки в ключицях сіється така душевна невміла зрілість. Чим старше, тим більше монологів, більше конспектів про до і після тебе, а до усе здається до сніжності пустим. І ті пробіли залиті туманом, настільки густим, що вже не видно неба. Я клала свій улюблений червоний чайник на газ, і мені так кортіло, щоб він кипів так довго, як живе день.
Я знала, що цього не буде, але клала чайник в черговий раз. Я дивилась на настінний годинник і наче на дотик відчувала час. До тебе колись торкався час? Пам'ятаєш, ти мені розповідав, що хвилини – це тільки стимул цінувати кожен день, проведений зі мною. І щовечора я хотіла запам'ятати кожне твоє слово. Я вмикала джаз, я малювала на стінах, багато писала, але то була не я. Я стала собі чужою. Ти змінив мене. Просто зайшовши в мої двері одного ранку з чашкою кави, такий зухвалий і вродливий, що в мене аж підкосились ноги. Пам'ятаєш наші нескінченні дороги, наше сонце і ріки, всі страви, що ти щоранку приносив мені в ліжко? Навіщо ти з'являвся в моєму житті, щоб зникнути так швидко? Тобі ж теж подобався той червоний чайник у мене на кухні, і ти клявся Богом, що кохатимеш мене, доки час не витече з усіх годинників світу. Крокуючи з тобою нога в ногу, я забувала, що таке втома, і навіть взимку мені розцвітало літо. Навіщо ти з'являвся? З мого годинника ще не витік час, я клянуся, він щойно мене торкався. Я так само ставлю чайник на газ, лише для того, щоб ти повертався.